Голова антимонопольного комітету Кириленко отримав підозру від НАБУ. Йдеться про десятки мільйонів. Докладніше далі. Детективи Національного антикорупційного бюро повідомили про підозру у незаконному збагаченні на п'ятдесят шість і дві десятих мільйона гривень та декларування малодостовірної інформації чинному голові державного органу зі спеціальним статусом. Ймовірно, йдеться про голову антимонопольного комітету Павла Кириленка. У ході розслідування було встановлено, що вказана особа, бувши на посаді керівника облдержадміністрації, придбала двадцять один об'єкт нерухомого майна та один люксовий автомобіль шляхом реєстрації права власності на родичів своєї дружини. Про це повідомили у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. Загалом вартість активів склала шістдесят один і сім десятих мільйона гривень. Проте законні доходи чиновника та членів його сім'ї не дозволяли робити такі дорогі покупки. Серед придбаних об'єктів – сім квартир у Києві та Ужгороді загальною площею шістсот вісімдесят вісім з половиною квадратних метрів, будинок більш як двісті двадцять квадратних метрів та дві земельні ділянки під Києвом, два гаражні бокси, шість машиномісць, три нежитлові приміщення загальною площею понад сто дев'яносто квадратних метрів, автомобіль бі ем ве ікс три. Надалі, з метою приховування факту незаконного збагачення, посадова особа не вказала інформацію про придбане майно у деклараціях особи, уповноваженої на виконання функцій держави за дві тисячі двадцятий, двадцять перший, двадцять другий та двадцять третій роки, йдеться у повідомленні САП. Дії особи кваліфіковані за статтями Кримінального кодексу про незаконне збагачення та декларування недостовірної інформації. За даними джерел Телеграфу, йдеться про Павла Кириленка, який є чинним головою Антимонопольного комітету України. Раніше він був начальником Донецької обласної військової адміністрації. Цю інформацію також підтвердив народний депутат Ярослав Железняк у своєму телеграм-каналі. Але треба зазначити, що офіційно прізвище поки що не розголошується.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.